Ну от найбільше критики щодо бюджету 2026 лунає через зарплати військових, а точніше через те, що їх вчергове залишили без підвищення.
Ну, там ще момент в тому, що зарплати в армії не підвищували від самого початку повномасштабного вторгнення.
4 роки.
Тобто, фактично 4 роки. Самі військові порахували, що з 2023-го їхнє реальне забезпечення впало на 25%. Це якщо рахувати тільки офіційну інфляцію.
Ну, але з іншого боку, військові звертають увагу, що за цей самий період середня зарплата по країні зросла вдвічі.
Угу.
За даними Пенсійного фонду, в липні цього року середня зарплата склала 25 тисяч гривень, а це на 96% більше, ніж в липні 22-го.
І зрозуміло, що наші захисники скаржаться, що нині зарплата охоронця будь-якого супермаркету більша, ніж у військового в тилу. А так як війна із кожним місяцем стає все більш технологічною, на службу потрібно призивати інженерів, айтішників і так далі. Але хто погодиться йти у військо на такі гроші?
Так, ну але з іншої сторони маємо ще одну історію на те, що, як то кажуть, сам себе не обділив, Верховна Рада втричі підвищила виплати нардепам.
Тричі.
Так, тобто самі місабімі. <laughs> Тепер вони сягатимуть 200 тисяч гривень. Я зразу наголошую, йдеться не про заробітну платню, а про виплати на службову діяльність парламентарів, як то утримання, приймальні і інші якісь такі потреби.
Угу.
Загалом на ось ці інші, як каже Хас, потреби <laughs> нардепів витратять із державного бюджету майже 4 мільярди гривень. До речі, серед витрат, які компенсують народним депутатам, це їхній проїзд території України. На це кожен законотворець отримає з державного кошторису 90 тисяч гривень на рік.
Ну, питання є?
Питань нема.
Питань нема. <laughs>
Поєднання цих двох новин, підвищення виплат для народних депутатів і замороження виплат для військових, зчинило дійсно справжню хвилю обурення в суспільстві. Але ми в «Прокидайся» вирішили подивитися, а скільки отримують парламентарі в інших країнах. От порівняємо це. І чи справді наші народні обранці отримують забагато? Запитання це також ми будемо піднімати в сюжеті, але щоб все було чесно, то ми порівнювали виплати не лише між депутатами різних країн, а й середню зарплату в державі.
О, це важливо.
Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Визначити заробітну платню парламентаря – непросте завдання, адже в багатьох країнах до окладу члена парламенту додають бонуси, які залежать від його стажу роботи, а також додаткові надбавки на проїзд, проживання та забезпечення діяльності. Власне, такі виплати отримують і наші народні обранці. Проте навіть без урахування цих надбавок можна зробити висновки, як живеться політикам у різних країнах. За основу беремо дані з відкритих джерел, аналізуємо заробіток політичної еліти шести країн світу, адже все пізнається у порівнянні.
Конгрес США – федеральний законодавчий орган. Складається він із двох палат – представників Конгресу та Сенату. Усіх американських законодавців обирають за мажоритарною системою, тобто прямим голосуванням в округах за кожну кандидатуру. Базовий річний оклад конгресмена 174 тисячі доларів, а ось середній заробіток у США майже 60 тисяч доларів. Тож оклад конгресмена майже втричі вищий за середню зарплатню Україні. У Великій Британії парламент також поділяється на дві палати – громад і лордів. Нижню палату громад обирають виборці, а верхню палату лордів призначають нерідко довічно. Англійські парламентарі заробляють трохи менше, ніж американські. Їхній річний дохід 124 тисячі доларів, тоді як середня зарплатня у Британії за цей же період понад 80 тисяч доларів. Різниця менше, ніж у півтора раза. Йдемо далі на схід, ближче до України. Німеччина, хоча й є федерацією, але має однопалатний парламент Бундестаг. Обирають його за мішаною мажоритарно-пропорційною системою і вирішальне значення мають усе ж партійні списки. Німецький законодавець за рік заробляє 156 тисяч доларів, тоді як середня річна зарплата в країні 57 тисяч доларів. Це знову ж, як і в Сполучених Штатах, майже втричі більше, ніж середня зарплата в Україні. Парламент нашої сусідки Польщі також двопалатний, складається з Сейму та Сенату. Сейм обирають за партійними списками, а Сенат – голосуванням в округах. Депутат польського парламенту отримує за свою діяльність за рік 38 тисяч доларів, тоді як середня зарплатня Україні 24 тисячі доларів. Різниця, як бачимо, теж трохи більше, ніж півтора раза. Далі Нігерія, країна в Африці. Парламент там також двопалатний, законодавці обирають виборці прямим голосуванням. Нігерійський слуга народу за рік отримує 480 тисяч доларів, тоді як середня зарплата в країні за цей же проміжок часу всього 1700 доларів. Різниця просто вражаюча – понад 280 разів. Нарешті до наших реалій. Народний депутат України отримує 750 тисяч гривень або понад 17,5 тисяч доларів. Ще раз нагадаємо, це без урахування різних робочих надбавок і виплат. А ось середня зарплата в Україні за рік, за даними Держстату, 324 тисячі гривень або 7,5 тисяч доларів. Різниця між окладом законодавців і середнім розміром заробітку по країні майже 2,5 рази.